Моя тиша. А я знов хочу тиші. Вона сповиває мене руками й дусить довкола шиї. Жодного звуку, мелодії, розмови чи слова. Хай все слух мій залишить. Всеосяжної прошу я тиші й надії. Надії на те, що блукатиму тихим я світом, в надії на те, що жоден погляд, кинутий в мене, не буде байдужим. І в тиші, огорнутий в тиші, нею я оповитий. Я проісную в темряві чи в повні, світлом, білим, білим. Ти, моя тиша, і я не хочу тебе випадково зустріти. Я більше не хочу тебе бачити там, де раніше. Це більше, ніж спогад. Я тебе відчуваю одразу, як замовкаю. Як же маю я жити? Щоб думати про тебе мені легко, просто треба стати тихіше. Ти наповниш увесь мій простір собою, навіть якщо ти цього не хочеш і думками робити не будеш, та ти здійснюєш вчора, сьогодні і завтра зі мною. Я просто мовчу. І ти неначе з іншого світу штурхаєш, будиш. А я, намагаючись тебе обійняти, ледь зашумів. І ти пропала, примара. Отак і живу, якщо можна сказати, зумів. Та магію кличу, щоб тиша та матеріальною стала.